Блок на сексуальності. Які причини, симптоми та як цього позбутися. У цьому випуску ми з вами обговоримо, скажімо так, більшість таких симптомів та причин блоку на сексуальності, як це впливає на життя та як цього нарешті позбутися. Загалом почнемо з того, що найголовнішими симптомами найчастіше це є апатія, депресія, зайва вага, низька самооцінка і, скажімо так, в принципі, елементарне небажання. Серед причин у нас тут дуже багато і чого цікавого. Почнемо із найпростішого. <clears throat> Це невпевненість в собі або, так би мовити, аб'юзивні стосунки. Тут вони більш-менш один з одним пов'язані. Дивіться, коли ви перебуваєте, в принципі, у нестійкому для вас середовищі, так би мовити, якщо ви переїхали в іншу країну, або поїхали від батьків у гуртожиток, або перебуваєте в аб'юзивних стосунках, ваше тіло не почуває себе в безпеці і намагається максимально наростити такий панцир, або, навпаки, вас максимально заповільнити, щоб ви лягли у депресію і вам хотілося найчастіше спати. В основному я тут буду говорити, напевно, про зайву вагу або депресію. Загалом, так би мовити, ваше тіло вас захищає, відповідно, елементарно сексуальної енергії чи чогось такого у вас бути не може в такому випадку. Навіть і здоров'я може не бути, а вже я мовчу про бажання. Далі у нас емоційні травми або невисловлені почуття. А це у нас зради, це у нас, якщо є досвід насилля, це у нас, так би мовити, в принципі, неприйняття. Якщо дівчинку ніхто не хвалив, не робив їй компліменти, це також ще неприйняття себе. Дивіться, особливо зради – це найчастіша штука, яка часто зустрічається у жінок з подавленою сексуальністю або зайвою вагою. Якщо вони, так би мовити, пробачили зраду своєму партнеру, їхні почуття постійно будуть казати про це, тому що зрада – це не те, що можна забути. Вони постійно будуть думати, порівнювати себе і нарощувати, так би мовити, панцир або, в принципі, йти у важку депресію, тому що вони не можуть впоратися зі своїми почуттями і сильною образою на партнера. Тому, так би мовити, це часто зустрічається у нашому суспільстві. Насилля – це трішечки про інше. Тут так само тіло потрапило у таку, так би мовити, ситуацію, де не змогло захиститися, і таким чином вважається, що якщо я або не буду виходити з дому, або нарощу зайву вагу, я убезпечу себе від таких ситуацій у майбутньому. Ну, це вже досить важкі такі випадки, і, скажімо так, тут людина, ну, вона не винна в тому, що це сталося.
Далі, у нас страх близькості, знецінення та емоцій. Якщо, наприклад, ви перебуваєте в стосунках, де чоловік вас не цінує або не дає достатньої емоційної підтримки, то вам і не хотітиметься бути з ним у сексуальних стосунках. В принципі, енергія жінки – це енергія любові. Сексуальна енергія так само це коли жінка, вона у безпечному середовищі із, скажімо так, цінним чоловіком, який в першу чергу турбується про неї, приймає її жіночність, а сам виявляє максимальну таку чоловічу класну енергію, яка про неї потурбується. Тож страх близькості та знецінення тут про відсутність емоційного зв'язку і взагалі цінності. Відсутність контакту із тілом. Наприклад, коли жінка живе у, так би мовити, у голові, постійно у своїх турботах, справах, або якщо, скажімо так, постійно бере на себе чоловічі обов'язки, але не в плані там кар'єристка чи щось таке, коли бере на себе суто дуже багато. Не так, що у стосунки не 50 на 50, а 100 на 99 на 1, дай Бог, <laughs> умовно. Оце про це. Тобто жінка таким чином взагалі не відчуває контакту з тілом, коли чоловік слабкий, сексуальна енергія не піднімається, відповідно, таз зажатий. І, так би мовити, ну, тут не депресія інколи може бути, але якщо жінка вже навчилася тягнути на собі, вона може отримати і депресію, і, в принципі, зайву вагу, яка буде намагатися уповільнити її. Уповільнюється метаболізм, якось воно, тіло вже кричить: та заспокойся, зніми з себе цю вагу. Умовно так. Далі у нас, так би мовити, контроль або надмірне відчуття сорому за себе і своє тіло. Це коли намагаєтеся контролювати максимально свої емоції, не дозволяєте собі злитися, не дозволяєте проявлятися, не дозволяєте, в принципі, собі займатися цим, якщо вас там з дитинства просто залякали максимально, що це брудна якась штука, тобто подивитися там, якщо не помиляюсь, новий серіал «Монстр» вийшов, також трішечки про це, про те, що буквально така сексуальна девіація на блокування йде конкретно, коли соромно цим займатися і ти не можеш себе контролювати, або контролюєш своє життя надміру настільки, що не даєш собі відпочити взагалі. Тобто ти за все намагаєшся вхопитися і все контролювати, навіть те, що не можеш. Оцей гіперконтроль також намагається якось уповільнити тіло і дає нам депресію, зайву вагу і щось, або хвороби, щоб ми відпочили. Так, за сором я казала вже, за Скажімо так, а що у нас іще залишилося? Ну, це відчуженість, ще, ймовірно, відчуженість, тобто не відчуття себе як у соціумі цінну людину також, але це більше про депресію у нас ще говорить, ніж про блокування сексуальності, і відсутність радості від життя. Енергія сексу – це відчуття щастя, відчуття насолоди. Так само, як ми любимо поїсти, це теж відчуття щастя і радості. Просто дивіться, кажуть, що так само, як людина їсть, так само вона займається сексом, умовно. Але дивіться, їжа – це контрольований процес. Чому часто ми заїдаємо емоції навіть тоді, коли їх проживаємо? Тому що ми боїмося втратити контроль. Так само, тому що їжа – це контрольований процес. Ми вибираємо, що їсти, як нам жити, а коли відбувається щось незвичне, все. Але люди контролюючі, от вони мають все ж таки проблеми з зайвою вагою або депресією найчастіше, тому що не можуть відпустити і не можуть насолодитися життям, дати собі відпочинок, зробити те, що хочеться, не слухати інших.